Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і я продовжую серію своїх новорічно-святкових влогів. Під час свят в мене є багато часу, тому я знімаю для вас багато цікавого матеріалу, але я вирішила розділити це все на декілька влогів, щоб не робити один величезний влог на три години. Сподіваюсь, вам буде це цікаво дивитися. Обов'язково підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нові цікаві відео. Далі на каналі вас будуть чекати випуски із нашої подорожі до Англії. А ми з вами погнали у цей випуск.
Ну що ж, друзі, різдвяний день. Нарешті в мене з'явився час і дійшли руки для того, щоб відкрити аж цілих два останніх вже віконечка з цього парфумного адвент-календаря. Е, я дотерпіла, але взагалі в мене не було якось там прям особливого плану дотерпіти саме до Різдва, просто так вийшло. Але я достатньо терпляча людина, я можу спокійно, там вона лежить, ця коробка, я її не відкриваю, не чіпаю, особливо коли її прибираю в сторінку і я її <laughs> не бачу, то тоді я її точно не чіпаю. Але ну вже все, вже е, пора. Адвент-календар був взагалі-то задуманий, щоб відкрити його до Різдва. Сьогодні вже різдвяний день, тому вже точно пора. Тому давайте відкривати. Я тут навіть, ось, бачите, ялиночку поставила біля монстери своєї. Так, в нас одинадцяте віконечко і дванадцяте. одинадцяте ось знайшла. Я знаю, що в дванадцятому віконечку я дуже хочу ці парфуми, а ще післязавтра ми їдемо в маленьку подорож до Англії, і я їх хочу взяти з собою і там протестувати. Так, що це в нас? Що це в нас? Так, це в нас парфумний дім The Merchant of Venice. І, боже, де фокус? Постійно пригає, так? І називаються вони Queen of the Night. Як бачите, вони запаковані, я вам не брешу, нічого я не відкривала. Е, ці парфуми я буду використовувати сьогодні на різдвяну вечерю. От. Так, зараз ми їх відкриємо, подивимось, як вони виглядають. Скільки тут мілілітрів, я навіть не подивилась. Іч! О, вийшло. Так, ось така гарненька дуже пляшечка, маленька, але дуже гарненька. Скільки тут у нас мілілітрів? десять. Десяточка. Якось вони виглядають так ніби більше. Е, ну, ладно, якщо більше, то я не ображусь. <laughs> Але десять мілілітрів – це більш ніж достатньо для того, щоб спробувати ці парфуми, зрозуміти, подобаються вони мені чи ні. Е, і взагалі в мене їх настільки багато, тому що я дуже люблю парфуми, що мені оцієї десяточки може вистачити навіть на рік, тому що я не користуюсь ними, звичайно, кожного дня.
Так, ось ці ми відкрили, і нарешті дванадцяте віконечко. Як я його хотіла, як я хотіла ці парфуми. Це буде, зараз я вам все покажу. О, бачите, о Боже, Боже, яка розкіш. Якийсь тут мішечок. Це в нас La Superba Rosa від tiziana terenzi. Я думаю, tiziana terenzi, ви знаєте такий бренд, він нашумівший. Ось так виглядає їх емблема, дуже популярний в Тіктоці. Це той парфумний будинок, який робить ці вірусні парфуми Кірки. Але кірки мені пахнуть трошки е, такими не дуже свіжими носочками, скажу вам чесно, я їх не люблю. А ось оці мені дуже сподобались. Так, у нас тут спочатку якісь паспорти, напевно, про ці парфуми. В них завжди паспорти, як вони виготовлялися, що входить у склад. Тут завжди описуються, там, які олії, олії з яких країн, наприклад, ну і так далі. Там, які концентрати. Дуже цікаво. Я, до речі, читаю <laughs> на, на досугі, як то кажуть. От, ну і самі парфуми. Це повний розмір, це п'ятдесят мілілітрів. Лише оці одні парфуми коштують більше, ніж вся оця коробка. Ну, я заплатила за неї сто вісімдесят п'ять фунтів. От лише оці парфуми, мені здається, вони коштують трошки більше, ніж все це. Або так, так само, або може трошки менше, але я просто про те, що за одні парфуми ви б заплатили приблизно так само, як і за всю цю парфумну коробку. Коротше, ось така дуже гарна золота в нас пляшечка з їхньою емблемою. Тут написано Harrods, тому що це як ексклюзивне виробництво, я думаю, що цієї пляшки, цього, цього дизайну для магазину Harrods, і саме від Harrods був цей парфумний календар. От, я знаю, як вони пахнуть, я їх е, пробувала у Duty Free декілька разів. Вони дуже стійкі, вони пахнуть такою ніжною розою, але не такою, не, не англійською бабцею, знаєте, а прямо прям ніжною, гарною, тендітною, дуже жіночною, красивою розою. Я, звичайно, їх потестую ще на собі пару разів, пару днів у різних умовах, скажімо так, і потім вже запишу, поділюся своїми враженнями. А ось цими, ось цими я ними покористуюсь ось прямо зараз. Друзі, в минулому влозі я вам розповідала, наскільки погана ось ця туш Charlotte Tilbury Pillow Talk Push Up Lashes. Коротше, ніколи її не купуйте, вона просто бе.
В минулому влозі можете подивитись, не сподобалось мені. Ось в мене є така ем, ящичок Пандори. <laughs> Ось така коробочка, в якій в мене лежать всі якісь запасні продукти. Це продукти, наприклад, я щось купувала зі знижкою, і дуже багато чого в мене було в подарункових боксах, дісталося мені безкоштовно. Я не відкриваю все підряд, я використовую одне, потім переходжу на інше, тому що воно при контакті з повітрям починає, коротше, псуватися, і тому я не користуюся всім одразу. От. І це в мене така коробочка запасних продуктів. І от зараз я сюди залізла, тому що хочу знайти якусь іншу туш. У мене тут навіть, бачите, якісь маленькі парфуми є, які я беру е, у подорожі з собою. Я їх теж сюди складаю, кидаю. Значить, туші в мене, що в мене є? Давайте подивимось. Ой, вибачте, якщо гучно, ще й волосина якась причепилась. Ну, от, як треба на відео гарно, так воно ж ніколи не виходить. Так, зараз я подивлюся. У мене є ще тут туші якісь. Оце, мені здається, теж туш. Так, оце туш. Зараз ми з вами будемо обирати. Ось бачите, в мене тут добра, коротше, повно. Реально повно. Я всім цим так поступово потрошки користуюсь. Щось в мене дорожні варіанти. Щось е, я просто користуюсь поступово. А ні, це база, база під макіяж. Так, значить, в нас є так, чотири туші. Перша це Hourglass е, Unlocked. Я колись е, її пробувала, мені здається, таку саму. Мені не сподобалось. Не хочу зараз її відкривати. В мене є ось така туш від... Ой, Боже. Від Ілія. В мене була інша мініатюра від Ілія рожевого кольору, і вона мені дуже сподобалась, класна, а це якась інша. Е, не знаю, не хочу. У мене є моя улюблена Lancome Hypnose Doll Eyes. Це моя сама, одна з самих улюблених тушей. Повний розмір. І ось така мініатюра, яка така большатюра. Це MAC, MAC Stack. Вона в мене теж була вже сто п'ятсот разів. З цією туш'ю в мене неоднозначні відносини, тому що спочатку вона мені не подобається, а вже десь після двох тижнів лише використання вона трошки розкрашується і починає бути класною. Але оці перші два тижні її використання – це не сильно хороша туш. Я от не знаю, яку б мені обрати. Можливо, можливо, я відкрию свою повнорозмірну Lancome. Я колись їх купувала декілька штук зі знижкою. Велика була знижка на Lancome, щось там типу сорок відсотків. І я тоді хапанула три чи чотири туші, і ось в мене остання залишилась. Напевно, що відкрию її.
Друзі, добрий день! Я тут перед вами з'являюся ось такій гарній сукні. Не просто так, а тому, що я взагалі-то зараз обираю, що мені одягати у нашу маленьку подорож, яку ми відправляємось завтра. Їдемо ми у регіон, який називається Cotswolds, це знаходиться він в Middle England, і там знаходяться найгарніші, наймальовничіші, найінстаграмніші селища Англії. Ми вже там одного разу були у селищі, яке називається Bourton-on-Water, але цього разу ми відправимось по іншим містам, і ми там вирішили залишитися на ніч. Хоча від нас це недалеко, це десь менше двох годин їзди, може дві години максимум. Але ми не захотіли вертатися одразу, тому залишаємось на ніч і побачимо більше місць. І думаю, що я зніму для вас два випуски одного дня і другого дня, тому що в нас є якби великі плани. І от я обираю, що ж мені одягнути. Я думаю, що я поїду прямо ось цій сукні, тому що вона тепла, вона гарна. І взагалі це зараз святкові в нас вихідні різдвяні. Я думаю, що це достатньо святково і достатньо гарно. І, і я цю сукню не можу одягати на роботу. Ем, ну, з, зі своїх причин, скажімо так, по-перше, вона ем, не офісна зовсім, вона така більш go out, більш кудись вийти в неї. От, ем, ми не так часто ходимо кудись в ресторани, і взагалі я ж одну і ту саму сукню не одягаю, якщо ми йдемо у кіно або кудись на вечерю. Тому в цей раз я вирішила, що я не буду ось прям брати її, берегти і одягати тільки на вечерю. Я прямо одразу в ній поїду, мені в ній буде тепло, зручно і думаю, що буде гарно виглядати на фотографіях. Що скажете? Зараз буду обирати, приміряти ще другий образ і будемо разом з вами збирати валізку. Ось так буде виглядати повний образ. У мене є така дубляночка Авіатор від Zara тепла. У мене є такі чобітки на каблуку, але я в них дуже довго можу ходити. Ось бачите, так сукня непогано з ними виглядає. Є в мене дві сумки. Обидві Steve Madden. Ось така з минулого року, і цю я цього року купувала. От не знаю, напевно, що візьму ось цю сумку. А ще в мене є сумка, ем, яку треба тримати в руках, яка вечірня. Зараз покажу. Ось така сумка, ось так вона виглядає, але її постійно треба тримати в руках. Це от якщо ми йдемо в ресторан, я там, наприклад, її беру. А так у подорож, я думаю, вона просто буде незручна, хоча вона, звичайно, сюди підходить краще. І я, напевно, візьму одну зі своїх Steve Maddenів.
От. Ось так, коротше, буде це виглядати. Думаю, що непогано. А це, до речі, в мене не безлад, якщо що. Це в мене Hair Station, вона в мене тут постійно стоїть. Це все в мене для волосся, чим я користуюся майже кожен день. Тут в мене макіяжний столик, тому це в мене порядок, це в мене не безлад, якщо що. Не думайте про мене погано. От єдине, в мене постійно оці проводи, оце, звичайно, мене дратує, тому що сюди в мене йде лампа, сюди в мене йде обігрівач, туди в мене йде Dyson. Ну, коротше, от, от, оці проводи мене дратують. А так все інше в мене такий е, творчий мій порядок. І ось мій другий образ, друзі. Е, це спідниця від Zara. Купувала я її в Італії у жовтні, як з-, е, останній раз з мамою була. І бодік, який я придбала теж у Зарі, до речі, у мене Total Zara неочікувано вийшла. Е, е, який я придбала останнього разу, як знімала для вас шопінг-влог. Я взагалі-то не планувала, але просто я його побачила, прикольний колір, прикольний бодік, і я собі взяла. Я думаю, що я не замерзну, він хоч і тоненький, але я не замерзну, тому що в нас буде плюс десять градусів. У мене тепла дублянка, я якогось шарфа тільки додам, в мене там різні є різного кольору, щось оберу. От, а е, панчохи в мене, вони е, на флісі всередині, тобто вони теплі, тому я в ножки точно не змерзну, ну і ті самі е, чоботи. Звичайно, я додам прикраси, вкладу нормально волосся. Ну, коротше, я думаю, непогано вийшло. Е, напишіть у коментарях, що скажете. Взагалі, я люблю дуже поєднання світлої спідниці і темних колготок. Мені здається, дуже прикольно. Я тільки що подивилась на відео, що бежева спідниця якось мені ніби порізала зросту, і так маленького, і якось ніби вона мене сильно обрізала. Хоча в житті мені так не здалося, а от на відео це видно. Що скажете, напишіть у коментарях. Бо в мене ось є другий варіант, це чорні такі, вони як ем, із примісю шерсті, вони теплі, коротше, плотні, чорні е, шорти. І одягнути їх з чорними панчохами. Тому що бежевих панчох у тон зі спідницею в мене немає. Всі панчохи, які я міряла, вони всі виглядають якимись сильно е, жовтими. Тому я їх не можу одягнути під ту спідницю. Коротше, я візьму з собою і спідницю, і шорти, а там вже на ранок оприділюсь. Ми з Джаредом беремо одну валізку на двох. У мене така є маленька валізка, з якою я іноді літаю, тому що ну, на одну ночівлю нам багато не треба. Одяг, там білизна, зрозуміло. Ем, ось ця косметичка від Sol de Janeiro, у мене туди все таке для душу, для догляду влізло.
Ось це в мене аптечка, <laughs> косметичка від MAC. Я її не розбираю, вона просто подорожує автоматично за мною завжди. І добре, що мені ніколи нічого звідти не треба, і я її не розбираю. Також беру з собою, звичайно, нову свою піжамку. Беру ось такі в мене є від Levi's окуляри коричневі, а чохол від Guess. <laughs> Ну, якось так. Немає в мене левайсовського чохла просто. І беру парфумчики tiziana terenzi, буду їх тестувати. Ще жодного разу не пробувала. Ось беру з собою, я просто знаю цей аромат, я знаю, що він класний, ось беру з собою їх теж у подорож. Сумку, до речі, вирішила, що візьму ось цю свою від steve maiden. Зранку ще додам косметичку із косметикою і, в принципі, все. Прикраси одягну свою новеньку Пандору комплект і більше нічого брати з собою не буду. Зараз Джаред збере свою половинку і вже інше я закидувати буду вранці.
Так, друзі, монтувала зараз цей влог і зрозуміла, що я вам так і не записала свої враження від останніх двох парфумів з мого адвент-календаря. Значить, я почну із цих парфумів. Це парфумний будинок The Merchant of Venice, і аромат називається Queen of the Night. Що я можу сказати? Аромат не пахне нічим. Я вам ось тут залишу нотки. Трошки дуже віддалено чутно спеції, тому що спецій тут у нотах багато. Але от його наносиш на руку, от я зараз нанесу, бо я наносила його сьогодні в день, коли на роботу ходила. Він просто не пахне. Я не знаю, що це за прикол. Ледве-ледве якоюсь кислинкою, корицею і трошки ще іншими спеціями. Але десь через годину цього аромату вже просто немає. Я наношу на одяг, на волосся, на шкіру, там, я не знаю, на що мені ще його нанести, на носки чи, чи в кросівки напшикати. <laughs> Я не знаю, що зробити, щоб воно пахло. Я дуже сильно розчарована, тому що повний розмір цих парфумів сто мілілітрів коштує чотириста євро. Вибачте, але за чотириста євро я хочу йти по вулиці, і щоб ще за три квартали люди відчували мої парфуми, як вони шлейфять, як вони круто пахнуть, як приємно поряд зі мною знаходитись, які, яка в них стійкість. Тут немає зовсім нічого з цього. Я спробую їх залишити на весну, на більш теплу пору року, спробую їх ще весною, можливо, щось зміниться.
Але поки я дуже розчарована, бо це дуже дорогі парфуми, і мені вони зовсім не зайшли. Так, є ще розуміння холодної та гарячої шкіри. Я якось вам зніму свою парфумну колекцію всю і поясню, як відрізняти холодну чи гарячу шкіру. У мене шкіра холодна. Тож, можливо, вони просто не тримаються на холодній шкірі. Можливо, вони більш для гарячої шкіри. Я не знаю, але дуже залишилась дуже розчарована. Ось бачите, скільки я вже їх використала? Це ж я по п'ятнадцять разів наношу. І ви що думаєте, це не тільки я їх не відчуваю. Я постійно питаю там свого Джареда, або там подругу, або ще когось. Ти, чим пахне? Ти відчуваєш, як пахне? І всі кажуть, що нічим не пахне. Воно просто нічим не пахне. Не знаю, у кого був інший досвід, поділіться. Ну і парфуми останні, які я дуже хотіла, це Tiziana Terenzi La Superba Rosa. Це дуже-дуже класний аромат, він мені так сподобався ще в Duty Free, він мені так зайшов. Це просто це дуже ніжна така рожева роза разом із солодким, свіжим медом, таким різнотрав'я, знаєте. І це разом, оця роза і мед, це дуже жіночно, дуже тендітно, вони, в них класний шлейф, класна стійкість, вони зовсім не душать, вони тримаються на мені десь десять годин приблизно. Аромат теж більше на весну та літо. На зиму, ну, він трошки, ем, трошки занадто квітково-солоденький такий, знаєте, як на зиму, я б не рекомендувала. І тому я їх залишаю десь до березня місяця, поки я їх торкатися не буду. От. До речі, про зберігання парфумів вам теж якось розкажу у іншому відео, коли буду показувати свою парфумну колекцію, як зберігати нішеві парфуми для того, щоб не змінювався аромат. Це теж важливо. Тут п'ятдесят мілілітрів, вистачить мені їх надовго, бо в мене дуже багато різних парфумів. Мені подобається цей парфумерний бренд, лише мені не подобається аромат Кірке, який подобається всім. Він мені пахне брудними носками. Вибачаюсь, таке дуже некрасиве порівняння, але так і є. А цей аромат, от уявіть, ви у гарній такій ем, сукні, можливо, якогось такого пастельного кольору, який вам пасує. У вас розпущене таке гарне е, волосся, дуже таке свіже. Е, у вас свіжий, гарний денний макіяж. І ви сидите, п'єте квітковий, якийсь, не квітковий, трав'яний чай із медом у квітковому саду, такому весняному. І навколо вас бджолки гудуть, ем, я не знаю, там, звуки природи навколо вас, пташки співають. І ось так пахнуть для мене ці парфуми. Вони дуже-дуже ніжні. Якщо ви любите ніжні, квітково, такі трошки солоденькі аромати, але він взагалі не солодкий. Ну, тобто душити своїм медом він вас взагалі не буде. І цей мед на шкірі відкривається дуже ніжно. І мені здається, що шлейф дає саме мед, тому що це найголовніша нота в цих парфумах, це мед. І от мені здається, що саме він і дає оцей дуже класний шлейф. Надзвичайно гарний аромат, дуже класна, гарна комбінація, просто браво всім парфумерам, які придумують всі ці комбінації. Я дуже люблю парфуми, як ви вже зрозуміли, і люблю вивчати, читати. Мені дійсно цікаво і мені дійсно ця тема подобається. Я, звичайно, не буду уходити, поглиблюватися прям так сильно у своєму блозі, але якісь маленькі такі свої враження, лайфхаки, поради, не знаю, і так далі, я буду з вами ділитися, тому що це частина мене, частина мого життя, а в своєму блозі я вам транслюю, розказую про те, що мені цікаво, про те, що я й сама дивлюся, наприклад, на Ютубі і так далі. Тож, рекомендую аромат, якщо ви любите такі нотки, і я ним дуже сильно задоволена. І загалом я можу сказати, що я дуже задоволена цим парфумним адвент-календарем. Наступного року я теж придбаю собі обов'язково, ну, принаймні буду намагатися, тому що ці парфумні адвенти придбати дуже важко. Я не буду купувати ніякі парфуми, придбаю тільки цей адвент-календар. Все, я вважаю, що там більш ніж достатньо. Він буде коштувати в районі двохсот фунтів, але там буде дванадцять різних якихось нових крутих ароматів і спробувати, і я впевнена, що мені багато чого сподобається. Загалом з дванадцяти мені прям взагалі не сподобалось, може два, може ще три під питанням, а інші дуже сподобались. Тобто сім ароматів я чудово буду носити в своєму повсякденному житті і з великим задоволенням. От. Тому і наступного року обов'язково теж придбаю, обов'язково вам буду показувати розпаковочки. Можливо, розпакую все зараз, покажу вам, разом з вами розпакую це, а потім вже тестувати буду поступово і ділитися своїми враженнями. Тому що я люблю аромат тестувати, ну, хоча б три-чотири дні. І не кожен день, тому що і погода може бути різною, і жіночий гормональний фон може бути різним, і від того теж залежить, як на вас відкриється аромат. Ну, коротше, я люблю тестувати їх так довго, в ідеалі десь два тижні. Отак періодично я їх ношу, і потім я розумію, подобається мені аромат чи ні.
От, тож я, якщо чесно, вже не дочекаюся наступного адвенту. Вийде він десь, ну, я думаю, оголошуть його десь вже в кінці серпня і на початку вересня, я думаю, вже можна буде його придбати. Так, вони їх продають дуже сильно заздалегідь. І розкуповуються адвенти, парфумні адвенти від Harrods за е, добу. За добу, максимум за дві доби. Вони всі розходяться, тому що ви розумієте, що вартість там цього адвента була сто вісімдесят п'ять фунтів. Тільки ось ці парфуми коштують десь приблизно так. А в мене було ще одинадцять інших, із них три інших повних розміри. Дві тридцятки і ще одна п'ятдесят мілілітрів. Тобто, ну, воно точно вартує свої гроші і дешевше ви точно не придбаєте. Тож, я вже буду тоді чекати інший адвентик. Друзі, всім дякую за те, що ви дивитесь мій канал, дивитесь мої влоги, підписуєтесь на мене. Будь ласка, ставте свою вподобаєчку і цьому відео, і обов'язково пишіть свої коментарі. Я дуже вдячна всім вам за підтримку, за ваші коментарі, за ваші донати, за те, що стаєте спонсорами мого каналу. Ви можете це зробити, натискаючи одну кнопочку спонсорства тут на Ютубі. Таким чином ви можете підтримати авторів на Ютубі і допомогти їм розвивати наші канали. Бо ми всі, кожен автор вкладає в це свій час і гроші в тому числі. Тож, всім вам дякую за вашу підтримку, ваші коментарі. Це саме безцінне, що ви можете зробити для мене і для будь-якого ютубера. Я завжди закликаю вас писати всім ютуберам, всім блогерам, які вам подобаються, коментарі, тому що це допомагає нам розвиватися. Тому всім вам дякую. І обов'язково підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропускати нові цікаві відео. А ми з вами побачимось у нових влогах вже зовсім скоро. Всім па-па!